Тож, всіх вітаю! Сьогодні в наше відео буде про цікаву Jura S8. Що в неї цікавого, а вона досталась досить недовго, то ціна її на продаж буде 17 500. А чому так? А в неї пробіг цікавий. Отак буває дорога моделька і з великими пробігами. В принципі, Німеччина страна гарна, там, якщо ви певні, що ви взяли першого власника, він за нею доглядав, то, в принципі, буває нічого страшного. Я цю вже відкрив. Зараз подивимося, що внутрі. Запустимо, протестуємо, як працює, а я потім буду вже робити її ТО. Спочатку подивимося, що ми маємо і чим здивує наша ця кавоварочка. Тож давайте. Наразі розібрав її, давайте стартуємо. Чи засвітиться наш дисплейчик? Давайте дивитись. Щось погано видно. Кабель під'єднати. Головна проблема всіх кавомашин, якщо ви вмикаєте, не запускається, ввімкніть в розетку. Це така рекомендація. Жартівлива, звісно, але дуже часто так буває. О, от бачите. Тепер зовсім інше діло. Зараз буде завантаження, і ми подивимося, що наша кавомашинка нам підкаже. Bluetooth поставив. Так, тут пішло тестування заварника. Заварник, до речі, ну, скоріш за все, в страшному стані, бо коли відкрив, глянув, там сліди кави внутрі кавомашинки, то якщо каву розкидаю, то заварник точно в стані, вибачте. О, навіть завантажилась, пішла промивочка. Чи видно вам, бо мені не дуже то зі спини не розібрати. Та певне кудись біжить. Так. Є. Так, давайте дивитися. Спочатку пробіг в менюшки, раз ми вже тут. Ну, дисплейчик першого покоління, він не дуже швидкий, але, ну, кавомашина 17-го року. Із першого випуску і є. То от бачите, як трохи підтормажує, но нічого страшного, ми це очікували. Так, давайте вгадувати. Налаштовую, де у нас лічильник? Версія ПО. Можу вгадати. Таке, як є першого покоління. Так, Bluetooth ввімкнений, лічильник напоїв. 21 741. Я, до речі, як ввімкну додаток, ми це все перевіримо. От, і подивимося. Так, давайте дивитись, як вона працює в стані не обслужена. Це от зараз такий стан, який при перевезенні називається кавоварка працює. От це зараз такий стан. Здобудемо наш заварничок, подивимося, чим же він так заважає нашій кавоварочці працювати. Так, ну як завжди, діставати заварник досить легко.
Якщо гвинти у вас не закисли, як в мене. Нічого страшного. Міняємо викрутку і все нам вдається. Так, знімаємо злив. Викручуємо тримач дренажника. І всього лиш два гвинта, які тримають наш заварний блок. До речі, жорнова 100% в хлам, бо так не буває, чесно кажучи, щоб кавомашинці було 20 тисяч чашок, а вона не просила замінити жорнова. І здобуваємо наш заварничок, не забуваємо від'єднати трубочку. Так, ну це все мити 100%. Номер 42. Круто. Так, дивіться, заварник міняний, бо він в нас 19-го року. Що нам під... Ага, ну все. Ой, як гарно. Ви не повірите. Гарно, що є таке відео. Зараз розберу, покажу. Коротше, це треба 100% знімати. Так, давайте ближче наш заварничок. То, що я бачу внутрі, я озвучувати не буду, бо щоб вам було також цікаво, як мені. Бо не дуже зрозуміло, що там де звідки взялося. Так. Давайте, знімається оця частинка. Знімаємо тепер накладочку. Попадаються різні варіації конструкцій, які є покращення. Дуже цікаво завжди розбирати іменно таке покращення. Так скажемо, тюнінг. Тюнінг кавоварочки. Дивіться, тюнінг, тюнінг. Оце що таке? А, знаєте, що це? Це манжета від мелітта нівона, яка застрягла в заварному блоці. Я не знаю, як вона сюди попала, чесно кажучи. Цікаво. Тут виявилось і правда, а там нема кільця. Коротше кажучи, той майстер, або я, скоріш за все, вважаю власник, здогадався поставити манжету від мелітта Баріста. І от ви тепер бачите, що буває, якщо поставити не то. От просто не то. Цю манжету роздавило, розтягнуло, після чого вона заклин. І це кільце якесь страшне. Коротше кажучи, хтось познущався, як міг над кавомашиною.
Да. Да, і до того, да. Всі запчастини краще ставити оригінальні німецькі. Вони доступні, не треба вважати, що там буде якийсь клопіт. Да. І тепер цьому сита теж викинуть в хламіну. Придбав сита в Німеччині. Коштують вони 12 євро штучка. Так просто, щоб цифра лякала. От, але при тому без них нікуди. Якщо сито буде в нас не рівненьке, ви вже не отримаєте рівномірної екстракції. От, а коли ви берете юра, вам все це треба. Так. Так, а я продовжую це цікаве дослідження. Щось мені здається. А ні. Подивимося, чи не здогадались вони хоч на малий поршень натягнути ту саму манжету. Ні, здогадались. Це просто абзац. От ким треба бути, щоб... Ну, сюди воно так точно не стає. Це фантастика. Дивуєшся часом, чим думають люди. Ну, не головою. Ну таке. Тож, отака цікава історія. А я наразі ремонтую цю кавоварку, доводжу до розуму. Ну і все. Причина того, що позбулися цієї кавоварки, стало використання не тих ущільнень. І я думаю, що власник, певно, хотів покращити ущільнення в кавомашині. Він вважав, що оригінальні кільця слабувато тримають тиск. Це помилка. Оригінальні кільця є оригінальні. І ви ніколи не знаєте, з якою ціллю створена кожна конструкція в кавомашині. І не треба колхозити, бо от це гарний приклад того, що виходить негарно. То так. Тож, дякую за увагу. Історія прикольної кавомашинки. Мені цікаво, чесно кажучи, так несподівано підкинула. Будемо розбиратись та й зробимо. Все буде окей. Дякую, до побачення. Тож давайте спробуємо еспресо на тих налаштуваннях, які тут вже є. 45 мл, міцність четверта з 5. І дивимося. Пеп-система знову ж таки. Чи вдасться їм зробити нам каву? На жаль, заварник в стані ущільнення зношені так, що тиск вже йде нам не в чашу. Ну добре, це ми приймаємо. Давайте молоко протестимо, бо в нас тестування. Давайте функція піненого молока. Подивимося, як вона працює на цій машинці.
По поводу кави, там може бути все, що завгодно, насправді, ну, таке, поремонтуємо, не страшно. От. І може бути, що. О, пінить. Ну, а кавомашина пінить. Ну, то і гарно вже, що з молочною системою. Все окей. Думаю, цю кавоварочку замість барісти запустити собі для готування кави. Бо це буде круто. Jura S8 як апарат для бізнес-готування кави. Я думаю, все вдасться. Так, ну що, потроху займаюсь. Зараз в кінці додам вам, що нам показує додаток на цій кавомашинці, огляд. Я думаю, десь буде то саме, що і менюшка, але бувають дива. Тож подивимося. Дякую, дивіться зараз вкладку з додатком.